Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, підварив муфточку до пружинки, ну бо не було ніякої іншої змоги там зачепитися. Натягнув. Я потім наприкінці відео ще великим планом покажу. Не тягне ця лебідка машину. Бере, ну, в легенький натяг і все. Ну, а машина це тавр. Тобто от у нас повний хід. Так? Повний хід. Отут пружинка натягнута у нас. І вона, ну, навіть не натягує повністю. То таким чином, якщо від машини від'єднати, воно трос проганяє крізь себе. А от коли створюється, ну, мінімальне навантаження, не йде. От зараз я витягну повністю цю пружину. Ну, тобто ми її, в принципі, муфтою цією руків'ям цим між двома протилежними станами регулюємо, так? Від максимально натягнутому, от як було, і повністю відпущеному, от як зараз є, наприклад. От, ну, і воно видно, тобто я от руку ставлю на тросик, тримаю тросик, і воно танцює. Трос танцює, йде вперед, взад. Ну, інструкції паперової я, чесно кажучи, не читав, хоча мені пан інженер скидав. Просто тут всього два важелі і одна муфточка натяжна. Прив'язався до дерева, зачепився до машини. Ну, от можна подивитися так, як без напруги. От я зараз відпущу трос. От, так він відпускається. А, стоп, ну то ж я до дерева тягну, так. От так він назад відходить. От, без напруги, без навантаження. Воно потроху забирає. От я ставлю руку, і от воно протягує. Воно відчувається. І коли я починав, отут хвостик був, майже не було хвостика, зараз тут он добрий метр. Так? Тобто не тягне під навантаженням. Щось десь там бракує. Ми зараз будемо екстрено організовувати іншу лебідку, бо нам треба для роботи. А хто часом, ну, компетентний конкретно в таких механізмах, хто може взятися, так? Тобто дати конкретно дані, що от відправте мені, я вам якісно відремонтую, відновлю, там, за адекватні гроші, так, якщо треба, то я радо скористаюся такою послугою. Тому що, ну, я не знаю, або пишіть в коментарях, що я роблю неправильно. От, я не знаю, або піду ще інструкцію почитаю. Ну, коротше, Щось треба думати, я не знаю. Прикольно буде, ну, якщо я почитаю інструкцію, або ви мені в коментарях напишете, що, ну, я якусь таку дурницю роблю, що воно у мене не працює. Але, ну, яку тут можна дурницю робити? Тут, ну, один важіль. Знай маслай. Причому я ж кажу, без навантаження, ось він забирає. Він проводить потроху. Міліметрів по 8, 10 він проводить. А під мінімальним навантаженням все, не тягне. Чекаю на ваші думки, зауваження, пропозиції в коментарях. Дякую за увагу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.